Миргородська громада отримала унікальну можливість долучитися до великого проєкту, який реалізується програмою «Мріємо та діємо». Успішно пройшовши конкурсний відбір, команда шести представників громади взяла участь у триденному тренінгу, де спільно з експертами працювали над розробкою якісно нової моделі місцевої молодіжної програми.
Наша громада була відібрана до когорти тих громад, які отримають експертну підтримку в рамках програми «Творимо молодіжну політику в громадах разом з молоддю». Уже відбулася перша зустріч навчальна в Києві. Це був триденний тренінг, де була така мультидисциплінарна команда від нашої громади, і представник органу місцевого самоврядування, і активна молодь, і студентське самоврядування. І, власне, на першому цьому навчанні розповіли про те, наскільки важливо приймати будь-які рішення, базуючись на даних.
Для представників органів місцевого самоврядування участь у проєкті є нагодою отримати чіткі механізми розуміння потреб молоді та залучення її в життя громади.
3 дні нас інтенсивно навчали і надихали нас дослідити свої громади, виявити реальні інтереси, потреби молоді Миргородської громади, взагалі дослідити соціально-демографічний, економічний портрет молоді, яка вона зараз, як цей портрет змінився в зв'язку з війною, скільки в нас є внутрішньо переміщеної молоді, який економічний добробут молоді, її зайнятість, скільки в нас молодіжних підприємців. Тобто оцінити, що ми маємо, виявити, які є потреби, і потім уже планувати свою роботу і, відповідно, складати цільову міську програму, яка ці потреби буде частково або повністю закривати.
Для членів молодіжної ради триденний тренінг став джерелом натхнення та нових знань.
Враження від тренінгу максимально позитивні, тому що це є навчання, і результатом нашого навчання буде напрацювання програми молодіжного розвитку в нашій громаді. Дуже важливо, щоб до написання цієї програми долучилася саме молодь, тому що ця програма зроблена для молоді, для розвитку молодіжної політики в нашій громаді. Дуже важливо, щоб наша ініціативна група, яка створилася, не роз'єдналася, і ми дійшли до кінця і написали цю програму, і впровадили її. І тоді молодіжна політика в нашій громаді буде розвиватися, і молодь залишатиметься в Миргороді, в Миргородській громаді, не буде виїжджати, і наше місто буде процвітати.
Робота над молодіжною програмою буде ґрунтуватися на ретельному дослідженні. Планується створити робочу групу, яка включатиме представників як міської, так і сільської молоді. Основними завданнями стане збір даних, проведення кабінетних і польових досліджень, зокрема фокус-груп, опитувань та інтерв'ю. Завдяки експертній підтримці команда громади зможе якісно визначити потреби молоді, які ляжуть в основу оновленої цільової програми. Процес її створення буде максимально прозорим. Кожен матиме можливість внести свої пропозиції, висловити зауваження або поділитися ідеями. Обов'язковим елементом розробки стане громадське обговорення.
Це не буде якесь одноосібне рішення або рішення виключно робочої групи, яку ми створимо. Це буде обговорення на рівні громади, щоб кожна молода людина могла внести свої пропозиції, можливо, ми щось не врахували або неправильно зрозуміли, коли опитували. Тобто будемо збирати пропозиції і вже потім аж будемо виносити на рішення міської ради оновлену цю програму на 26-й, 27-й рік. Загалом цільова міська програма для молоді, вона є у нас, це програма з реалізації молодіжної політики, але вже зараз зрозуміло, що її потрібно актуалізовувати, її потрібно оновлювати і потрібно її наповнювати саме тими заходами, які будуть цікаві для молоді і які будуть для неї в першу чергу корисні.
Наразі молодіжна рада відкрита для ініціативної молоді як з Миргорода, так і з навколишніх сіл, що входять до складу громади.
Я ще хочу звернутися до молодих людей нашої громади. Якщо ви хочете творити громаду мрії тут і зараз, доєднуйтеся до молодіжної ради і будемо робити все разом.
Загалом у членів молодіжної ради багато амбітних планів, спрямованих на розвиток молодіжної політики та вирішення важливих питань на місцевому рівні.